Хочу сказати, що незважаючи на умови нашого сьогодення, в якій опинилася наша країна, і з'являються в нас кожного дня нові виклики, ми все-таки продовжуємо займатися, і нашими пріоритетними питаннями являються здоров'я наших громадян Черкаської області. Тому наші мешканці мають бути здоровими, попередженими. Служба наша працює для цього і тому проводиться на постійній основі проводяться моніторинги, аналізи захворювань, які актуальні на сьогодні. На сьогодні ми побачили, що є в нас збільшився трохи ріст таких інфекційних захворювань, про які хочемо сьогодні акцентувати увагу. Це є в нас хвороба Лайма і гострі кишкові інфекції. Хочу зупинитися зараз на хворобі Лайма. Це являється в нас такий кліщовий бореліоз, інфекційне трансмісивне захворювання, яке передають нам іксодові кліщі. Одним із джерел інфекції і є годувальники кліщів, це є невеликі ссавці і деякі види птахів. Більшість випадків хвороби Лайма фіксуються із травня по листопад. Про кількість трошки пізніше тоді розкаже Володимир Володимирович. Цей період являється в нас найвищої такої активації кліщів, і лише третина хворих може пригадати епізод укусу самого кліща. Інкубаційний період становить від 1 до 45 днів, в середньому 7-14, і сприятливість людей до цього захворювання дуже висока. Ймовірність укусу кліща і зараження даною хворобою Лайма найвища серед людей, які багато часу перебувають у парках, в лісах, на прогулянках. І вік нашого пацієнта від хворої до здорової людини збудник не передається. Значить, хвороба Лайма може мати кілька стадій. Це має рання локалізована, може бути рання дисемінована і може бути пізня, перейти в пізню хронічну форму. Якщо говорити про ранню локалізовану форму, деякі із людей можуть не помічати і не згадати, коли був укус кліща. Може проходити без ніяких змін на шкірі. Але може бути найчастіше, може бути мігруюча така еритема округлої форми, пляма, яка розростається, може розростатися до великих розмірів і на протязі 3 тижнів. Коли людина не звертається до лікаря, це може проходити без лікування.
І у третини людей це може закінчуватися на цьому етапі, але в інших може переходити в ранню дисеміновану стадію. Це говорить про те, що такі висипка буде з'являтися на шкірі, по всьому шкірному покриву. І можуть бути такі мігруючі еритеми з одного місця передаватися на інші місця. Без лікування з'являються тоді симптоми, вже підключається і нервова система, можуть бути запаморочення, можуть бути серцево-судинні блокади, але потім клінічні прояви зникають. І якщо може бути пізня або хронічна форма, це вважається тяжкою, вона може виникати через деякі місяці і навіть роки після зараження. У цьому випадку вже з'являються неврологічні зміни, ревматологічні прояви можуть бути артрити, кістково-м'язова система підключається, ну і нервова є нейробореліоз. Значить, імунітет після захворювання не зберігається, тобто можлива реінфекція з повторним зараженням. Щеплення від даного захворювання немає, тому, щоб запобігти присмоктуванню таких кліщів, треба після прогулянок оглядати свій шкірний покрив, застосовувати репеленти, ну, захисні ці всі засоби, якщо вирушаєте десь до місцевості, там в парк, в ліс, на прогулянки. В осіб, які проживають у нас на ендемічних територіях, може бути, ну, швидке видалення кліща знижує ризик розвитку захворювання і зараження тоді малоймовірне. Тривалість прикріплення кліща, коли становить менше 24 годин, то і, можливо, зменшується набагато ризик зараження.
На більше як на 30% перевищує аналогічний показник за минулий рік у розрахунку на 100 тисяч населення. І на 30% цей показник вищий від середньодержавного. Більше половини захворілих – це діти, 454 випадки або 55%. Найвищі показники захворюваності на гострі кишкові інфекції у нас реєструються у місті Черкаси, більше половини від всіх захворілих, 432 випадки, а також в Канівській, Червонослобідській, <clears throat> Маньківській, Катеринопільській, Бобрицькій територіальних громадах. В структурі гострих кишкових інфекцій більше 90% це гастроентероколіти встановленої і невстановленої етіології, 9% або 71 випадок сальмонельоз, і у нас зареєстровано 4 випадки вірусного гепатиту А на території Городищенської і Уманської територіальної громади.
З метою оцінки безпечності об'єктів середовища життєдіяльності і моніторингу циркуляції збудників інфекційних захворювань, передусім гострих кишкових інфекцій в області, Черкаським обласним центром контролю і профілактики хвороб проводяться постійні лабораторно-інструментальні дослідження. Зокрема, з початку року ми дослідили більше 5,5 тисяч проб питної води, джерел централізованого водопостачання. Із них в 2,2% випадків ми реєстрували відхилення від гігієнічних нормативів за мікробіологічними показниками. Передусім це стосувалося водогонів Городищенської, Канівської, Золотоніської територіальних громад. За цей період досліджено 760 проб питної води децентралізованих джерел, тобто криниці, артезіанські свердловини. У 13% випадків були встановлені відхилення від гігієнічних показників за мікробіологічними критеріями. В розпалі купальний сезон і в зв'язку із цим ми проводимо постійний моніторинг якості води поверхневих водойм і піску, ґрунту на офіційних пляжах і місцях організованого відпочинку людей. В рамках цієї роботи досліджено 65 проб води поверхневих водойм. У 17% випадків реєструвалися відхилення за мікробіологічними показниками. Переважно це вміст лактозопозитивної кишкової палички. По всім цих випадках ми інформували балансоутримувачів цих місць, органи місцевого самоврядування з тим, аби доводили цю інформацію через наш сайт, через засоби масової інформації до населення, з тим, аби люди були обізнані, розуміли про такі ризики і небезпеки, ну і відповідно вживали запобіжних заходів. Крім цього, з 1 червня наш центр проводить постійний моніторинг води поверхневих водойм з метою вивчення циркуляції збудника холери. З початку року проведено 76 досліджень у 22 створах. Збудник холери не виявлено, але у 18 випадках, а це складає 24% від загальної кількості досліджень, ми виявили так звані нах-вібріони. Це холероподібні, неаглютинуючі вібріони, це не є збудник холери, але ці мікроорганізми можуть також викликати гострі кишкові інфекції, на зразок гастроентероколітів і інших. Ми продовжуємо цю роботу. Ну, ці результати, власне кажучи, які я привів, вони говорять про те, що у нас іде активна циркуляція збудників, в тім числі кишкових інфекцій в області. У нас є такі ризики. В зв'язку із Ці інфекції мають сезонний характер, виражений передусім у літній, осінній період. Крім того, ризики зростають і в зв'язку із тим, що у нас продовжується агресія РФ, міграція населення, скупчення населення. Подекуди люди не мають доступу до базових умов дотримання і засобів особистої гігієни. І в зв'язку з цим ми повинні бути насторожі, і я закликаю усіх наших жителів все-таки дотримуватись простих, але надійних правил. Вживати правил профілактики гострих кишкових інфекцій, вживати безпечні харчові продукти, дотримуватись умов і термінів зберігання харчових продуктів, особливо якщо мова йде про швидкопсувні. Дотримуватись правил кулінарної обробки, ретельно термічно обробляти харчові продукти, приготовлені страви не залишати на потім, вживати відразу. Не купувати на стихійних ринках, місцях неузаконної торгівлі харчові продукти. Вживати питну воду лише з безпечних джерел гарантованої якості або ж бутильовану. Відпочивати на офіційних місцях організованого відпочинку, офіційних пляжах. Ідучи на пляж, брати з собою ту саму бутильовану питну воду, не брати з собою швидкопсувні харчові продукти. Що дуже важливо, дотримуватись неухильно правил особистої гігієни і особливо слідкувати, щоб це робили діти. Ну, статистика, як я вже наводив, більше половини захворілих – це діти. Ну і, безумовно, уникати максимально контактів з інфекційними хворими, а якщо ж вже захворіли, то звертатись за медичною допомогою. І в продовження того, що сказала Антоніна Сергіївна, декілька слів стосовно хвороби Лайма. Дійсно, ця проблема актуалізувалася суттєво в нашій області. За 6 місяців поточного року у нас було зареєстровано 116 випадків лайм-бореліозу. Це більше як у два рази перевищує минулорічний показник. От за аналогічний період минулого року було 54 випадки. Географія цієї хвороби охоплює всі райони нашої області і 27 громад. Для порівняння, в минулому році лайм-бореліоз у нас реєструвався у 17 територіальних громадах. Найбільша кількість захворілих – це Черкаський район, 80% від загальної кількості, і, зокрема, місто Черкаси – 48 випадків, тобто майже половина від загальної кількості захворілих. 11 випадків в Звенигородському районі зареєстровано, 4 в Золотоніському, 9 в Уманському районі.
За результатами підрозслідувань було встановлено, що 70 випадків або 60% потерпілих отримали укуси після перебування на присадибних ділянках, 35% перебуваючи у лісі у паркових зонах, ну і 8 потерпілих взагалі не відмічали факту укусу. Лабораторією нашого центру досліджено 388 іксодових кліщів, і у 15% знайдені збудники бореліозу. Тобто ми говоримо про те, що кліщі, які циркулюють у нас в області, вони значною мірою в 15% мають цей збудник і можуть відповідно його переносити. В тім числі ми виявляли їх і в місті Черкаси, в парку Сосновий Бір, в парку Перемоги, в Корсунь-Шевченківську, в Чигиринському районі. По усім цим випадкам ми інформували орган місцевого самоврядування, надавали відповідні пропозиції, надані стосовно проведення профілактичних заходів, передусім утримання в належному санітарному стані паркових зон, своєчасне скошування трави. Повинні бути відповідні таблички, інформаційні матеріали стосовно ризиків отримати укус кліща. Ну, а для наших громадян я би радив відвідую, ну, по-перше, максимально уникати місць, де є висока трава. Відвідуючи ліс, парк, одягати одяг світлого кольору, з тим, щоб потім можна було легко знайти, ймовірно, кліща, якщо ви його десь там підчепите. Максимально захищати шкіру від його проникнення, користуватися репелентами, про що вже говорила Антоніна Сергіївна. Ну і якщо після того, як ви відвідали такі місця, оглянути себе, знайшовши кліща, його необхідно обов'язково видалити і по можливості можна цього кліща доставити в наш центр контролю і профілактики хвороб, де ми можемо провести відповідні дослідження з тим, аби підтвердити або спростувати наявність збудника бореліозу у цьому кліщі.